Історія про не такі вже й гріховні гріхи. Усім привіт! Ви на каналі Територія кіно. Не забувайте підтримувати канал лайком та підпискою, а також натискати на дзвіночок, щоб першими дивитись нові перекази. Події фільму розпочинаються восени 2000 року. Еліс – сором'язлива і тиха учениця третього курсу суворої католицької школи для чоловіків та жінок на Середньому Заході, де учнів вчать, що будь-яка сексуальна активність вважається гріховною. Пані Веда, дотримуючись етичного кодексу у школі, проходить коридорами та карає учнів за те, що вони не носять ремені або ж їхні спідниці аж на 6 сантиметрів вище коліна. Однак до Еліс пані Веда не має жодних питань. Пізніше на уроці отець Мерфі навчає своїх учнів моралі. Він пояснює, що Бог створив чоловіка та жінку заради двох основних цілей – шлюб та продовження роду. Отож будь-яка сексуальна активність, не спрямована на продовження роду, є гріхом, за яким слідує вічне прокляття. Так само гріхом є статеві стосунки до шлюбу, а також самозадоволення, адже такі утіхи теж не ведуть до продовження роду. Друзі, якщо ви хочете порадувати себе або близьку вам людину душевним, а саме головне оригінальним подарунком, то раджу вам магазин Інспіро. Тут для вас з радістю виготовлять борди з колажем з ваших найулюбленіших фото. Збережіть свої найцінніші моменти, а також подаруйте таку рамку близькій людині, адже спогади – це найкращий подарунок. Також зазначу, що таку рамку ви можете замовити і без фотографій, і використовувати її як основу для мудборду, таскборду або для карти бажань. На сторінці магазину ви знайдете усі можливі комплектації рамок та ціни. Для оформлення замовлення звертайтеся у Дірект. Шукайте InspiroShop за назвою або переходьте за посиланням в описі під відео. Більше не буду вас затримувати, повертаємось до перегляду переказу. Після уроків до Еліс підходить її подруга Лора та каже, що їм на двох дали ляльку, за якою треба доглядати. Таким чином учнів готують до майбутнього батьківства. Лора розпитує Еліс, що було на моралі, бо вона пропустила цей урок, і дівчина відповідає, що загалом усе як завжди. Однак сьогодні отець Мерфі розповів, що й самозадоволення є гріхом. Лору, яка є справжньою та ідеальною католицькою дівчиною і дуже цим пишається, це не дивує. Вона каже, що й прохання перемотати сцену у машині під час перегляду «Титаніка» теж можна вважати гріхом. Виявляється, колись Еліс поділилася із Лорою тим, що її збуджує ця сцена, однак подруга лише розкритикувала це і сказала, що секс у фільмах сприяє розбещеності серед молоді. Пізніше, коли Еліс повертається додому, вона обідає, трохи проводить часу зі своїм псом, після чого сідає за комп'ютер. Дівчина розважається тим, що грає в слова на швидкість в онлайн-чатах. А раптом їй приходить повідомлення від людини із ніком Хейрі Чест 1956. Коли Еліс відкриває лист, то бачить там відверте фото. Злякавшись, дівчина негайно його закриває, але за кілька хвилин цікавість бере гору.
Доки Еліс роздивляється фото, незнайомець знову їй пише повідомлення, питаючи про вік та про те, звідки вона родом. Еліс відписує, після чого Хері Чест просить її фото. Дівчина довго вагається і зрештою вона відскановує не свою світлину, а Лори. Незнайомець робить їй комплімент, після чого пропонує вірт. Оскільки Еліс абсолютно сексуально недосвідчена, не знаючи, що це таке, вона погоджується. Дівчина шокується, побачивши наступне повідомлення, у якому Хері Чест описує, як стягує з неї одяг та розповідає, що робить потім. Оскільки у Еліс не було жодної інтимної близькості, вона не розуміє половини із того, що пише її співрозмовник. Бачачи її невпевненість, Хері Чест питає, чи торкається Еліс себе, і надсилає фото, щоб пояснити, що він має на увазі. Еліс стає цікавою, вона опускає свою руку нижче. Дівчина виявляє, що це досить приємно. Однак раптом її переривають батьки Рон та Гейл, які повернулися додому і кличуть доньку вечеряти. Наступного дня Еліс іде із батьком до церкви. А пізніше під час сніданку, коли Рон випадково перекидає склянку і Гейл каже, що тепер вона вся мокра, Еліс вже не може реагувати на ці невинні фрази, як раніше. Коли починається наступний навчальний тиждень, Лора приїжджає по Еліс зі своїм другом. Вони питають, як справи у Еліс із Вейдом, бо Стефані сказала, що бачила їх двох у сауні, коли усі збиралися у Лори на вихідних. Лора попереджує подругу, щоб та була з таким обережніше. Однак Еліс запевняє, що у них нічого не було. Вони з Вейдом просто зайшли туди, аби взяти щось попити. Пізніше у школі під час обіду до подруг підходить дівчина на ім'я Бет. Лора питає, чому та не прийшла до неї на вихідних, і Бет розповідає, що вона була на ретриті Кіркос. Однак вона чула, що однокласники добряче повеселились. А ще ходять чутки, що Еліс заправила салат Вейду, і через це Хезер дуже злиться, бо напередодні вони обмінялися браслетами дружби. Еліс розуміє, що це, мабуть, щось інтимне, однак вона запевняє, що у них із Вейдом нічого не було, і вона навіть не знає значення цієї фрази. Аби дівчата не сварились, Лора переводить тему і розпитує Бет про ретрит. Дівчина показує кулон, привезений із Кіркоса, та каже, що її життя повністю змінилось, однак розповідати, що там було, вона відмовляється. Коли Бет іде з іншими дівчатами, Еліс переконує подругу, що вона не робила нічого ганебного, що б це не означало. Лора не сприймає слова Бет серйозно і каже, що та й справді могла усе вигадати. Однак, коли Еліс відходить за молоком, вона стикається з Вейдом та Хезер, які просто мовчки розвертаються та йдуть геть. Пізніше перед шкільною молитвою пані Веда не дозволяє Еліс нести дари разом з однокласником і замість неї ставить Хезер. Жінка шепотом каже Еліс, що якщо вона хоче і далі носити дари, то має поводити себе відповідно. Засмучена Еліс не розуміє, що відбувається. У якийсь момент вона помічає на шиї Хезер такий же кулон, як у Бет.
На сповіді Еліс розповідає про свої гріхи, такі як злість, заздрість, відмова допомогти матері тощо. Однак про свою розмову з невідомим у чаті дівчина вирішує змовчати. Отець Мерфі просить Бога простити гріхи Еліс та дає їй легку покуту з 20 молитов, які вона негайно і палко виконує у шкільній каплиці. У наступні вихідні Лора таки вмовляє Еліс відвідати шкільний ретрит Кіркос. По-перше, аби Еліс повернулася на шлях праведності, а по-друге, аби Лору, так як і Бет, прийняла у свою компанію Ніна, найпопулярніша старшокласниця у школі. Коли група учнів прибувають на територію ретриту, їх зустрічає отець Мерфі та кілька старшокласників, зокрема Ніна та зірка футбольної команди Кріс, які є одним із наставників. Еліс одразу звертає увагу на Кріса, і його зовнішність починає збуджувати дівчину. Однак раптом її перериває Ніна, яка вітає новеньку у таборі та каже, що та житиме у її будиночку. Забравши з собою ще кількох дівчат, Ніна проводить їх до помешкання. Там вона видає їм спеціальні світшоти, а також забирає їхні мобільні та годинники, адже цими вихідними вони житимуть за Божим розкладом. Однак Еліс бреше і каже, що телефон не брала із собою, тому віддає лише годинник. Пізніше учнів розділяють на менші групи і, на жаль, Еліс та Лору знову розділяють. Наставником першої групи, у яку потрапляє Еліс, виявляється Кріс. Він доброзичливо вітає новоприбулих та каже, що найближчі дні будуть надзвичайними. Коли усі знаходять свої місця, отець Мерфі виголошує промову, а потім він роздає аркуші із переліком почуттів та емоцій і просить учнів позначити ті, які вони відчували протягом останнього року. Еліс вирішує бути чесною, отож із переліку обирає навіть збудження. Та за мить дівчина передумує і вирішує стерти позначку. Із розпачем Еліс виявляє, що на олівці немає гумки. Вона просто шкрябає папір і в останню мить абияк закреслює це слово. Пані Ведаш збирає усі аркуші та запаковує їх у конверт. Окрім цього, учням теж дають можливість виговоритись. Ніна, наприклад, розповідає про складні стосунки із батьками та про те, як і в чому їй допомагає цей табір. Пізніше під час обіду Еліс знову стикається із Крісом. Вона звертає увагу на його мужні волохаті руки. Однак життєрадісний Кріс вириває Еліс із цих думок, радячи якісь трави їй скуштувати. Ввечері Еліс усе ніяк не може заснути. Вона дістає свій схований мобільний і починає грати у змійку. Аби ніхто її не почув, дівчина вимикає звук на телефоні, і той у певні моменти гри починає вібрувати. Еліс раптом розуміє, що, використовуючи функцію вібрації, вона може зробити собі приємно. Дівчина опускає телефон нижче і кілька разів натискає на клавіші. Однак дуже скоро Еліс зупиняється, помітивши розп'яття, що висить у її кімнаті.
Наступного дня зранку усі збираються в загальній залі, і отець Мерфі вмикає свою улюблену пісню. Учні стають у коло, рухаючись в такт, і Еліс, яка стала біля Кріса, просто тане від його дотиків. Після цього табір вирушає в ліс. Лора постійно торочить Еліс про Ніну, про те, як їм вдалося поспілкуватись, і про те, що Ніна хвалила її волосся. Еліс же весь час зиркає на Кріса і бачить, як він намагається усім допомогти. Зрештою, дівчина нібито перечіплюється через гілку і падає. Вона симулює сильний біль, отож Кріс, взявши її на руки, несе Еліс до медсестри. Трохи згодом Ніна заходить до кімнати Еліс, аби покликати її на вулицю для групового фото. Раптом на телефон дівчини приходить СМС, і Ніна чує звук вібрації. Вона знаходить заборонений мобільний і каже, що змушена розповісти про це отцю Мерфі. Під час позування хлопці питають, чи чистить ще Еліс нірки. Вона не розуміє, про що вони говорять, і каже, що такого не робить. Хлопці ж у відповідь лише сміються. Після фото отець Мерфі кличе Еліс на два слова, і у якості покарання за прихований телефон він доручає їй допомагати черницям з прибиранням у будинку. Кілька годин Еліс наводить лад, прибирає та виносить сміття. Занісши речі у комірчину, дівчина проходить повз кабінет отця Мерфі і помічає, що там нікого немає. Дівчина сідає за службовий комп'ютер і, зайшовши в онлайн-чати, намагається дізнатись, що таке кинути салат або почистити нірку. Їй говорять, що це пов'язано із геями та лесбійками. Однак раптом Еліс чує чиїсь кроки, тому швидко вимикає комп'ютер, перш ніж дізнатися більше. Коли Еліс виходить на вулицю, до неї підбігає Ніна. Вона дає дівчині десерт, який вони щойно готували. Ніна пояснює, що перед тим, як засмажити зефірку, вони наділяли її якимось гріхом, і Еліс дісталася хіть. Крім цього, Ніна каже, що не сердиться на Еліс через телефон. Вона бачить, як дівчина старається, отож та йде правильним шляхом, а значить, у Еліс все буде добре. Ввечері усі знову збираються в головній залі, і отець Мерфі та пані Веда зачитують учням листи від їхніх батьків, у яких ті згадують про найкращі спільні спогади та розповідають, за що вони пишаються своїми дітьми і як сильно їх люблять. На третій день ретриту усі маленькі групи збираються окремо. Після молитви наставники просять учнів поділитися своїми важкими спогадами, митями, коли Бог був далеко. Один із хлопців розповідає про болючий розрив із дівчиною, якась дівчина ж розповідає про важку втрату бабусі. Коли черга доходить до Еліс, вона не знає, що сказати. Зрештою, дівчина розповідає вигадану історію про смерть свого пса, який нібито випадково з'їв сусідську отруту від бурундуків. Як Еліс не старається, вона не може видавити з себе ані сльозинки, однак дівчина, що втратила бабусю, ледь не впадає в істерику. Еліс дуже не подобається, що Кріс пішов її втішати.
Під час обіду отець Мерфі оголошує учням, що хтось заходив з його робочого комп'ютера в онлайн-чат із певною тематикою. Звичайно ж, ніхто із присутніх не бере на себе відповідальності. Тому отець Мерфі каже, що про цей вчинок знає та людина і знає Бог, і він сподівається, що порушник викаже себе до від'їзду із табору. Пізніше кожен із учнів іде на особисту розмову з отцем Мерфі. Вони обговорюють почуття, які учні відзначали в перший день. Отець Мерфі просить Еліс розповісти, коли саме вона відчувала ту чи іншу емоцію. Коли ж справа доходить до збудження, яке так намагалася викреслити Еліс, отець Мерфі запевняє, що це поширена людська спокуса і у цьому нічого страшного немає. Головне вміти себе стримати і правильно на це реагувати. Зрештою, Еліс визнає, що відчувала це, але не розповідає деталей. Отець Мерфі питає, чи пов'язане це почуття із Вейдом, і Еліс клянеться, що ні. Вона каже, що чутки про них хтось вигадав, у них і близько нічого не було. Отець Мерфі, схоже, не дуже вірить дівчині і просить бути чесною, аби тут змогли їй допомогти. Пізніше після обіду Еліс, яка досі змушена допомагати із прибиранням, стикається із Вейдом. У них виникає сварка на фоні чуток, що ширяться, адже Вейд думав, що їх пустила Еліс, а Еліс, що Вейд. Оскільки ніхто із них цього не робив і як знайти винного не зрозуміло, Еліс каже, що вони обоє знають, що нічого не було. Саме тому дівчина просить Вейда чітко казати про це іншим, коли заходить мова, бо зараз вона відбивається самотужки, але їй, схоже, ніхто не вірить, навіть вчителі. Їхню розмову перериває отець Мерфі, який забирає Вейда з собою. У смітті, що випадково перекинув хлопець, Еліс знаходить його браслет від Хезер. Прибираючи далі, Еліс раптом крізь вікно помічає Ніну, яка цілується з одним із старшокласників. А потім дівчина опускається на коліна і починає робити хлопцю приємно. Шокована побаченим Еліс не може відвести погляд від пари. Збудившись, дівчина починає тертись об ручку швабри, але раптом її перериває черниця, яка прийшла по чай. Еліс біжить у ліс, де гуляють учні, і відводить Лору на два слова. Вона розповідає подрузі про побачене, але та не вірить. Лора звинувачує Еліс у брехні і у тому, що дівчина просто прагне уваги. Вона каже, що чула про розповідь Еліс про пса, але вона і не знала, що той, виявляється, помер. Лора злиться на Еліс і каже, що їй це набридло. Вона більше не хоче червоніти через дії своєї подруги. Так, вона зрозуміла, що в комп'ютер Мерфі теж вдерлася Еліс. Лора називає Еліс божевільною збочинкою, після чого розриває їхню дружбу та йде геть. Розлючена і засмучена Еліс повертається до прибирання. Раптом вона бачить, що в кабінеті отця Мерфі знову нікого немає, отож дівчина вирішує підставити Вейда. Еліс підкидає до комп'ютера знайдений браслет хлопця. Раптом Еліс знову чує кроки, отож вибігає з кабінету і ховається у комірчині. У кабінет же повертається отець Мерфі. Ошелешена Еліс бачить, як той вмикає на комп'ютері порно і починає задовольняти себе, дивлячись відео.
Коли дівчині нарешті вдається покинути комірчину, вона вибігає на вулицю, де її помічає Кріс. Він бачить, що Еліс чимось засмучена, отож пропонує поговорити. Дівчина не може розповісти про побачене, адже думає, що їй знову ніхто не повірить. Однак раптом вона починає гладити руки Кріса, а потім палко його цілує. Хлопець відповідає їй взаємністю, але за кілька секунд він відштовхує Еліс і приголомшений втікає геть. Ввечері учні збираються біля вогнища та співають пісні. Спостерігаючи за усім цим, Еліс розуміє, що перед нею просто збіговисько лицемірів. Скориставшись миттю, коли ніхто не бачить, дівчина втікає із табору. Спочатку Еліс виходить на трасу і бездумно кудись бреде, але потім вона натикається на бар і вирішує зайти. Еліс просить вишневий тонік, і барменка спершу кидає погляд на іншу жінку за стійкою. Та поглядом дає згоду, і Еліс протягують напій. Жінка на ім'я Джина заводить із Еліс розмову і питає, як там справи у таборі. Спочатку Еліс каже, що вона не звідти і вона вже повнолітня, але потім розуміє, що її видає світшот. Джина починає розповідати, що колись теж була католичкою і виховувалась у суворих нормах, але потім усе змінилось. Вона потрапила до Сан-Франциско, де познайомилася з алкоголем, сексом і зрозуміла, що їй подобаються жінки. Жінка, що спершу шалено боялася потрапити в пекло за будь-який навіть невеличкий гріх, зрештою зрозуміла, що це все маячня. Ніхто й ніколи не дізнається, що роблять інші, кожен розгрібає лише власне лайно. Джина співчуває тому, як страх прокляття може спотворити розвиток підлітка. Зрештою, навіть Еліс стає смішно через те, що вона вважала, що потрапить у пекло за перемотування на сцену із «Титаніка» тричі або за віртуальний флірт. Зрештою, Джина дає дівчині кілька порад та пропонує підвести її назад до табору, доки тут не з'явилися черниці. Прощаючись, Джина питає Еліс, чи вибрала та коледж. Жінка радить подивитись варіанти на західному та східному узбережжях, адже, можливо, Еліс захоче поїхати із міста. Еліс вже йде до табору, але раптом повертається і питає, чи знає Джина, що означає почистити нірку. Сміючись, жінка задовольняє цікавість Еліс, пояснюючи, що це вилизати комусь задній прохід. В останній день ретриту Еліс не приєднується до однокласниць, а підсідає до дівчини, що сидить сама подалі від всіх. Вони знайомляться та заводять розмову. Дівчина розповідає про свого кота Кіото, а також про те, що дуже любить Японію і хоче поїхати туди після повноліття. А ще, дізнавшись, що Еліс ніколи не їла суші, дівчина пропонує сходити на них по поверненню додому. Тоді ж у залу заходить отець Мерфі і кудись забирає Вейда. Пізніше до Еліс підходить Лора і вибачається за те, що так грубо із нею говорила.
Дівчина розповідає, що в комп'ютер Мерфі, виявляється, вліз Вейд. Отець знайшов якісь докази, браслет чи щось таке. Ходять чутки, що Вейд гей, тому й цікавився тими специфічними штуками. А Хезер була просто прикриттям, адже вони навіть ні разу не цілувались. Потім у залу заходить отець Мерфі і, виголосивши промову, він просить учнів по одному вийти до трибуни і розповісти, чого їх навчив цей табір і що із цього вони візьмуть із собою в повсякденне життя. Першим виходить Вейд, який говорить про те, що не втримався і піддався спокусі. Однак завдяки любові Бога та ближніх він буде намагатися це у собі виправити. Еліс трохи дивує зізнання хлопця, адже вона точно знає, що в комп'ютер влазив не він. Дівчина ж вирішує вийти наступною. Еліс починає говорити про плітки і про те, як болить, коли про тебе брешуть. Зрештою, вона каже, що усі мають речі, які приховують. Еліс просить учнів ставитись до інших з повагою, адже кожен і вони теж роблять те, про що не хотіли б, аби хтось дізнався. Вона повторює фразу Джини про те, що кожен розгрібає власне лайно, отож краще слідкувати за своїм життям. Повернувшись додому, як і завжди у неділю, Еліс іде із батьком до церкви. Після служби вона питає у нього, з ким він сюди ходитиме, коли вона поїде у коледж. Рон відповідає, що може почне відвідувати вечірні служби, аби й дружина теж встигала. А взагалі коледж у 40 хвилинах їзди, отож Еліс зможе приїжджати щотижня. Однак дівчина все ж вирішує скористатись порадою Джини і вдома шукає коледжі подалі від міста. Пізніше у школі Еліс помічає Кріса, який, зніяковівши, починає втікати. Однак Еліс все ж підходить до нього та каже, що не треба від неї бігати. Вона запевняє, що більше не полізе до нього і вони можуть залишитися друзями. Котрогось іншого дня на сповіді Еліс розповідає про сварку із батьками та про те, як не захотіла мити посуд. А потім вона каже, що є ще один гріх. У таборі вона бачила секс. Еліс починає описувати відео, яке дивився отець Мерфі. Чоловік розуміє, про що йде мова, і йому стає дуже некомфортно. Однак вони ніяк це не обговорюють. Отець Мерфі лише каже, що це залишиться між Еліс та Богом, і дає їй кілька молитов, якими вона може спокутувати свої гріхи. Та цього разу Еліс не залишається у каплиці, а йде додому. Вона вмикає свою улюблену сцену із «Титаніка» і засовує руку під спідницю. За мить Еліс помічає поруч масажер і вирішує скористатися і ним. Дякую усім за перегляд. Якщо ви досі цього не зробили, то швиденько тисніть вподобайку цьому відео, пишіть коментар та підписуйтесь на канал. Цим самим ви підтримуєте українськомовний YouTube. До зустрічі у нових відео!